Good. I knew that I would know. I feel good. I knew that I would know. So good, so good. I got you. Just like sugar and spice. And I feel nice, like sugar and spice.
Повільний вальс, квікстеп, фокстрот, танго. Дами в довгих сукнях та їхні галантні кавалери. Міські чиновники та студентство сьогодні зібралися в одному залі. Східноєвропейський проводить перший благодійний бал. Пролунав перший вальс, ведучі Інна та Олесь починають урочисту частину.
Ми раді вітати всіх в цьому затишному залі Східноєвропейського університету, і ми вдячні вам за те, що ви сьогодні ввечері завітали до нас і цей вечір проведете разом з нами.
Благодійний бал «Назустріч мрії» – це хвилюючий і довгоочікуваний момент, коли серця наповнюються милосердям, благодійністю і щастям.
Що їм потрібно для творчості, ми раді підтримувати вас Східноєвропейський університет.
Відкриває благодійний вечір королева балу, ректор Східноєвропейського університету Любов Шпак.
Такі заходи. Університет постійно підтримує всі благодійні заходи і організовує їх за підтримки нашого президента Аблязова Рауфа Ахметовича. Саме сьогодні ми зібралися на цьому благодійному балі на зустріч мрій, які мета цього балу – підтримка творчих дітей з вадами слуху та затримки психічного розвитку Корсунь-Шевченківської школи-інтернат. Діти – це наше майбутнє. Тож давайте підтримаємо їх і дамо надію на світле, добре майбутнє. Тож благодійний бал на зустріч мрій вважаємо відкритим.
Відвідав благодійний захід, приурочений Дню Святого Миколая, Коваль Віталій, керівник апарату обласної державної адміністрації, пожертвував кошти й побажав усім присутнім.
Щоб були лише добрі подарунки. Дякую.
Дякуємо Віталію Володимировичу.
Ще кілька іменитих гостей завітали на бал. Пожертву Корсунь-Шевченківській школі-інтернатові прийшов зробити й Бондаренко Микола, директор комунального підприємства «Дирекція парків».
Shadow
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні присутні на благодійному вечорі. От, можливо, цей приклад показав вам або дав якісь думки стосовно того, як можна розвинути благодійність на Черкащині.
Як можна розвинути благодійність на Черкащині? Цікаве запитання.
Можливо, якісь заходи, якісь там, знову ж таки, бали, тому що цей бал е, вперше був в Черкасах. Ну, що цікаво можливо.
Розумієте, благодійність взагалі як, ну, як факт, який стався, він потребує двох речей. По-перше, можливості, по-друге, бажання. Да? Тобто, які б бали ви не проводили, якщо люди не хочуть давати, не хочуть допомагати, ну, воно буде слабенько, да? Тобто, може, когось ви переконаєте. З другої сторони, якщо людина хоче дати, але там не знає кому, не знає як, не знає там для чого, да? Вона також, ну, не зможе допомогти комусь, да? Тому що вона просто не знає кому. Тому це, щоб, знаєте, як кажуть, зустрілися два одиночества. Тобто потрібно, щоб в одному місці, в одний час зібралися люди, які хочуть допомогти, і зібралися люди, яким потрібна допомога. Тоді буде благодійність.
Е, Ще зараз такий період, ну, скоро Різдво, скоро Новий рік, е, Різдвяні свята. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам було б цікаво, які, можливо, е, традиції святкування от різдвяних свят має ваша сім'я?
Традиції. Ну, не знаю, я не такий старий, щоб в мене прямо були традиції. А, тому, ну, це все емоції, розумієте? Не, традиції заміняються емоції, тому що колись це було, ну, цікаво людям, колись це люди робили, тому що їм це хотілося. Коли це робиться, тому що це потрібно, ну, на мій погляд, це неправильно.
Можливо, найцікавіше Різдво або Новий рік в вашому житті?
А, я думаю, буде це, тому що я на цей рік організовую а, ковзанку за обласною радою. Це буде вперше в Черкасах. А, вона буде досить велика, вона буде більше, ніж п'ятсот квадратів. А, там будуть, ну, буде такий двіж, да? Тобто будуть там різні виступи, там буде хатинка Діда Мороза, пошта Діда Мороза, який буде приймати листи від дітей, там буде приймати листи від батьків, будуть е, подарунки, буде якісь там заклади харчування, шашлик, е, ну, сосиски. Ну, тобто, розумієте, це така традиція, яка в Європі є, і вона живе, тому що вона потрібна людям. Люди ходять, тому що це цікаво, вони там зустрічаються, вони там бачать один одного. На жаль, в Черкасах склалася така традиція, не традиція, не знаю, факт, да, що люди, які живуть навіть в одному, в одному під'їзді, в великій, ну, багатоквартирному будинку, не знають один одного. В Черкасах нема місця а, так званого міського простору, де б люди могли просто прийти і поспілкуватися з іншими ну, громадянами, да, з іншими містянами. Там в, Хар... в Хрещатик, Хрещатик є в Києві, там вулиця Совєтська є в Ніколаєві, яку там перекривають, в Полтаві є такі вулиці, які на вихідні просто перекривають, щоб люди туди приходили. У нас такого немає, от ми будемо пробувати в цьому році створити за обласною радою такий осередок.
Дякую велике.
Зі своєю партнершою весь вечір танцював і директор Східноєвропейського коледжу Шамара Сергій. Нам він розповів, кому не вистачає різок під подушки в День Святого Миколая. От сьогодні у нас благодійний бал. Чи ви приготували якийсь вальс, якийсь танець особливий цього вечора?
Так, е, довелося трошки згадати е, молодість, розім'яти кісточки і сходити на пару майстер-класів для того, щоб е, е, згадати, які треба робити рухи, в який такт, е, повальсувати, щоб не зганьбитися, зрештою, перед е, іншими партнершами, перед е, студентами, які присутні на заході, перед колегами. Тому довелося потренуватися трошки.
Ще цей бал приурочено до Дня Святого Миколая. Як відомо, він приносить поганим діткам різки, а хорошим подарунки. Чи були у вас в дитинстві випадки, коли вам приносив Святий Миколай різку?
Різко. Ну, я е, відійду від питання про різки. Е, точніше, підійду до нього з іншої сторони. Різки е, дуже потрібні, особливо нашим студентам деяким. От, е, на жаль, Святий Миколай їм дуже рідко, мабуть, їх приносить, тому вони е, не завжди е, чемно і правильно готуються до сесії.
Ну, ви не відповіли на моє питання.
Ні, ну, я був чемним е, хлопчиною, значить, е, дитиною вихованою, достатньо такий врівноважений, тому я не заробляв різок. От, заробляв подарунки від Святого Миколая.
Не вперше Східноєвропейський університет допомагає дітям-сиротам. Все про благодійність у стінах І В Н З знає ректор Любов Шпак.
Вітаю вас! Е, Вас можна назвати справді королевою благодійного балу, і е, я сподіваюся, що все у вас вдалося. Чи чия була ідея проведення цього благодійного балу?
Проведення, ідея проведення цього благодійного балу належить саме нашим студентам. Е, Ми завжди тісно спілкуємося з нашою студентською радою, і саме вони запропонували мені провести цей благодійний бал. Е, ну, я була перша дуже зворушена і дуже хотілося підтримати студентів, тому що всі починання їх ми максимально намагаємося підтримувати.
Гарячі серця! І дозвольте вкотре, да, найтакій найенергійнішій танцівниці зараз танцполу.
Тим більше цей благодійний бал, який спрямований на підтримку е, дітей-інвалідів з Корсунь-Шевченківської школи-інтернат.
Я думаю, всі ми погодитеся і під оплески. Я вручу цю троянду вам.
Вони особисто відвідали цю школу-інтернат, розповіли, в яких умовах знаходяться дітям, що їм потрібно, що саме ми повинні подарувати, під подарунки теж підготовили вони.
Як, як вас звати? Ваше побажання для всіх, хто з вами. Кого ви зараз запалювали своєю енергією, Євгенія?
Тобто дуже радіє серце, коли бачиш студентів, які займаються благочинністю і мають якусь ідею, і потім її втілюють.
Я знаю, що в стінах вашого університету це не вперше проводиться благодійний е, захід.
Дякую вам. Настрій ви вже подарували.
Які ще от заходи ви проводите в університеті Східноєвропейському?
Мир, спокій і здоров'я ми сподіватимемося разом з вами усі. І ще раз оплески вам, ваші оплески всім.
Ну, перш за все, що кожний день Святого Миколая студенти збирали подарунки для Михайлівської дитячого будинку, також для дитячого будинку міста Черкас.
А тим часом дозвольте е, оголосити таку е, місточок і маленьку родзинку сьогоднішньої програми, яка ще раз робить честь Східноєвропейському університетові, е, який нас всіх при,
Завжди відвідували, спілкувалися з дітьми, привозили зворушливі фотографії звідти. У нас навіть є галерея цих фотографій в переході в фоє.
пригощає на цьому заході.
Тобто це ті, що були в рамках Дня Святого Миколая.
Справа в тому, що студенти цього чудового закладу активно готувалися до проведення цього благодійного вечора, благодійного балу, і не просто готували приміщення, не просто прикрашали простір гірляндами, готували виставку фотографій, готували простір, прикрашали сітці пелюстками троянд.
Також під Новий рік у нас подарунки для малозабезпечених людей, для людей-інвалідів, для дітей-інвалідів села Дубіївка. Тобто тут вже ініціатором є наш президент Аблязов Рауф Ахметович, який опікується завжди цими подіями.
Давайте за це поаплодуємо студентам Східноєвропейського університету, тому що це, на мій погляд, зроблено чудово і з великою фантазією.
І саме ми плануємо цей захід знову ж таки в цьому році, десь на двадцять друге двадцять четверте грудня.
А
Вісім тисяч гривень. Стільки коштів вдалося зібрати організаторам балу. На цьому зупинятися не збираються, планують і надалі робити добро тим, хто цього потребує. Катерина Ключка, Володимир Левченко, студентське телебачення Ч Н У.
Calling, still I'm surrounded by shadows, lost in a background.